Доброго вечора, пані та панове. Слава Україні! Вітаємо вас. Поєдинок, у якому господарі. Ми вас вітаємо, товариство, найперше на YouTube-каналі «ІФ СПОРТ». Вітаємо зі стартом чергового сезону. Стартові п'ятірки команд учасниць сьогоднішнього поєдинку, які у нас будуть відкривати чемпіонат. Тарас Панчук, головний наставник команди «Побудовано-iFranko». Ну і рефері сьогоднішнього поєдинку і загалом склад усіх офіційних осіб. До речі, Кордоба і Когут – це той дует гравців та зв'язка футболістів. А ось і перший удар по воротах футболі. Зараз він зосередився більше на тренерській роботі, є помічником Андрія Нестерука. Давайте про це згодом, тому що вдало той же Локатир зараз ставить корпус і пробиває. Ну і давайте не будемо забувати, що для багатьох гравців, хоча про це трохи згодом, тому що зараз в поперечку в рамках елітного чоловічого футзального дивізіону, в рамках BetKing Екстраліги. Ось який курйозний епізод, і ледь-ледь м'яч таки не влетів. Ну і знову Арсен Дем'яник, ось так не кваплячись, розпочинає чергову атаку Побудовано-iFranko. Ємельянов, він стріляє, витягує м'яч із дев'ятки Остап Жидак. Справжнім, до речі, про це ми не говорили в першому таймі. Вовки, удар зараз по воротах, ну і змушений уже і Святослав Рибак, кому зіграно вже 2,5 майже повних хвилин, знову пробиває Кордоба, але блокується його удар. Степана Козоріза він влучив, тут із-під Липчука пробиває вже й Когут. Дем'яник зараз на Когута повертає. Когут в 1-1 Гросу намагається обіграти, вдається йому це, пробиває він, ну і знову вдало грає Остап Жидак. Монополістом в хорошому значенні цього слова, коли ми говоримо про тематику спортивну, про спортивні новини, де про це можна дізнатись, ну про це давайте трохи згодом, тому що Михайло Остапчук на сьогоднішній поєдинок його немає. Зараз удар по воротах і 2-0 стає рахунок, а точніше 0-2. Врятувати. Ну а тим часом гравці Побудованого iFranko якось доволі легко в другому таймі почувають себе на паркеті. Зараз удар по воротах ледь не відквитав. Багато є на кого сьогодні подивитись. Тим часом Когут виконує прострільну передачу, ну і тут якимось дивом просто Юрій Іванишин, він з м'ячем залишається. Ну і знову ж таки потрібно йому вже, здається, таки розпрощатись із м'ячем. Не робить він цього. Ну і в підсумку футболу, ну а також на сайті наших інформаційних, наших медіапартнерів, на сайті Sportif.ua, зокрема, команду, яка, напевно, є основним фаворитом на здобуття чемпіонства. Ось в поточному сезоні, тим часом удар по воротах, Рибак свою команду рятує. Бест Обмін Кеп поміряться силами із командою Ураган 2 КФВ, відмінної від тих, які безпосередньо діють в нас на паркеті. Класний удар по воротах. В атаках проводять саме підопічні Тараса Панчука. Зараз прикра втрата м'яча. Когут дуже-дуже високо зустрічає він Кендюка. Тільки вдається скоротити до мінімуму відставання, то потім зовсім-зовсім інший футзал ми з вами можемо побачити, але, здається, не сьогодні. Тому якщо комусь здається, що це так дуже просто, то хай хтось спробує сам пробити ось таким чином, а зараз рахунок буде і 4-0.
Тут прийшла черга відзначатись і Юрію Когуту. Через своє величезне бажання таки не змогли здобути прийнятний для себе результат. Так чи інакше, ось із цією сиреною завершується у нас перший поєдинок чемпіонату Івано-Франківщини сезону 25-26 у Коломиї, поблизу Коломиї, в спорткомплексі Королівка. Побудовано-iFranko перемагає з рахунком 0-4 коломийські Вовки.